YouTube канал "Інвестиції без кордонів в Європі" для українців, які живуть в Європі і бачать своє майбутнє там. Якщо ви маєте можливість відкладати кошти, чи 100, чи 1000, чи 10 тисяч євро на місяць, наш канал вам допоможе їх не тільки захистити від інфляції, а й примножити за допомогою інвестицій. Мене звуть Любомир, багато з вас мене вже знає по роботі над YouTube каналом "Сімейний бюджет". Це один з найпопулярніших в Україні каналів про персональні фінанси. Тож я буду радий ділитися з вами, як європейськими інвесторами, новими знаннями з фокусом саме на європейські особливості. Яскравий приклад – це використання UCITS фондів замість американських ETF фондів. Когось з вас хвилює питання, що вигідніше – орендувати чи купувати житло. Якщо купувати, то на яких умовах варто взяти іпотеку і чи це вигідно. Ми також будемо розглядати такі питання на каналі і в цілому питання широкого спектру, пов'язані не просто з інвестиціями, а з управлінням вашим капіталом. Ми будемо багато розповідати про інвестиції на фондовому ринку через європейських брокерів Interactive Brokers, DEGIRO, Trade Republic, інвестиції в акції, облігації. А також ми будемо говорити про інвестиції в нерухомість, в стартапи, в криптовалюти, в позики, в золото і інші класи активів. Багатьом з вас ми допоможемо зрозуміти податки в країнах Євросоюзу, як їх розумно сплачувати та як використовувати легальні методи зменшення податкового навантаження. І, звісно, на каналі буде багато історій та кейсів, не просто мій власний досвід, а й досвід інших українців в Європі, які інвестують і готові обмінятися з вами досвідом. Ми зробили плейлисти по кожній з основних країн, а також у нас є тематичні плейлисти по інвестиціям. Давайте разом творити і розвивати цей канал, корисний українцям. Тож я вам дуже вдячний, якщо ви не просто підписитесь зараз на канал і поставите лайк цьому відео, а ще й запросите ваших друзів підписатися на канал.